Привіт, друзі! 2 липня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Сьогодні нас з вами дійсно турбує те, як і коли може завершитися війна. Тому що ми хотіли б, звісно, ідеального варіанту виходу на кордони 91-го року і повної руйнації Кремля, але розуміємо, що це навряд чи відбудеться, тому що для цього у нас недостатньо засобів і ресурсів. Але на Заході бачать Україну успішною, і Сполучені Штати Америки в тому числі. Вони хочуть, щоб ми були успішними, міцно стояли на своїх ногах, щоб у нас була міцна економіка, демократія. І сьогодні очільник Держдепу США Ентоні Блінкен роз'яснив саме, як бачить в Сполучених Штатах Америки майбутнє України. Про це зараз по порядку, тому, будь ласка, підписуйтесь і поширюйте відео друзям, тому що якраз це сьогодні визначає наше з вами майбутнє, яке в великій мірі залежить від підтримки нашими західними партнерами. На жаль, так, на даному етапі так. Але американці хочуть зробити так, щоб ми самі себе могли забезпечувати. По-перше, хочу сказати два слова про Ентоні Блінкена. Я до нього з великою повагою ставлюсь, тому що він дійсно один із небагатьох політиків у Білому домі, який налаштовує Байдена бути більш радикальним по відношенню до України. Вдається це не так успішно, як то хотілося б нам, але саме він дійсно є такою противагою Джейку Саллівану, який реалізовує політику Байдена в частині такої поміркованості, управління ескалацією, непровокування Росії, недопущення розвалу і так далі. Блінкен, хоча і стриманий плюс-мінус в своїх заявах, але все ж таки вони більш різкі. От сьогодні він також говорив про Україну, він виступав в інституті Брукінгса у Вашингтоні і сказав, що він вважає, а це рахуйте і Держдеп США, і Білий дім загалом, що Україна має бути сильною, успішною, має інтегруватися із Заходом, стояти на власних ногах у військовому, економічному і демократичному плані. Тобто все це перелічене буде означати, що Україна відбулася, Україна збереглася, Україна рухається в правильному напрямку, і вона стає демократичною, прозахідною, західною країною, і вона є членом західної сім'ї. Але не всіх сімей, бо про військовий блок Вашингтон не хоче говорити. Наша участь у НАТО в підвішеному стані, і, в принципі, ми чудово розуміємо, що в найближчому саміті в НАТО, який відбудеться 9, 10 та 11 липня у Вашингтоні, рішення для нас навіть політичного не буде. Ентоні Блінкен уточнив, що буквально нещодавно ми успішно розпочали процес підписання двосторонніх договорів із різними країнами про співпрацю у сфері безпеки, які передбачають 10-річну співпрацю. І на його переконання, але я думаю, що це не його переконання, це швидше, знаєте, на думку Джозефа Байдена, бо саме про нього він згадує, такі договори дадуть нам можливість почуватися безпечніше. Я особисто в цьому дуже сумніваюся, тому що Якби ці договори були об'єднані в якийсь союз військово-політичний, де ми були повноправним членом, ну це зовсім би інша історія була. А так окремо з кожною країною це добре, звісно, аніж нічого, але не настільки ефективно. Ну і от Блінкен говорить, що саме Байден ініціював цей процес, за це ми йому дуже дякуємо. На тлі, звісно, виборів, які відбуваються в США, і дуже непростої історії у виборчому штабі саме демократів, Блінкен по-іншому говорити не може. І тому озвучує, що це дійсно заслуга Байдена. Я не заперечую. Окрім того, Блінкен сказав, що Сполучені Штати Америки і всі західні наші партнери будуть намагатися стимулювати приватні інвестиції в Україну. Я також за, але будь-який приватний інвестор буде запитувати, як мої інвестиції будуть захищені в Україні. В першу чергу, наскільки потужна судова система в Україні, наскільки справедливо працюють правоохоронні органи, наскільки тут прозора податкова система. А по всіх цих трьох пунктах запитань більше, ніж відповідей. Наступне, що він сказав, дуже важливе, зараз це розлетілося в усіх ЗМІ, про те, що до саміту НАТО Україна матиме гарні новини, як то вчора говорив Зеленський, ми матимемо додаткові системи протиповітряної оборони. Він каже, ви побачите більше новин про це найближчими тижнями, коли відбудеться саміт НАТО. Я лише й одне не розумію, для чого приурочувати передачу військової зброї допомоги Україні, яка буде зберігати життя українців, до якоїсь дати. Уже досить, як на мене, жити цими шоу. Давайте це зразу, тому що на кону дійсно стоять життя українців. Але, ну, направду скажу, це нам болить. Ми це відчуваємо, ми розуміємо глибину цього трагізму, на відміну навіть від Ентоні Блінкена, якого я дуже поважаю. Також Блінкен уточнив, що дуже важливим є початок переговорного процесу з Європейським Союзом, бо це якраз засвідчує наш поступ до Заходу, нашу таку інтеграцію в Захід, що є однією із умов і маркерів одним з успішності України. І на ювілейному саміті 75-річчя НАТО у Вашингтоні, як він сказав, оголосять про створення нової структури для координації всіх видів допомоги Україні в довгостроковій перспективі. В принципі, це не дуже новина, так що новина, ми про це знаємо. Ця місія буде називатися «Допомога НАТО з безпеки і тренування для України». Уже вона має певну абревіатуру, НСАТУ. Буде розміщена у Вісбадені у Німеччині, налічуватиме сотні військових Північно-Атлантичного альянсу і навіть вже передбачили спеціальну посаду координатора НАТО, який буде в Україні і буде слідкувати за надходженням міжнародної військової допомоги. На жаль, так. Тому тут про успішність також питання риторичні. Це все дуже добре. Окрім того, зараз ведеться розмова про те, щоб країни НАТО погодилися на фінансування України у розмірі 40 мільярдів євро щороку.
Це приблизно половина, ну трішки менше усіх наших військових потреб, а інші гроші нам доведеться шукати самому. Тому про допомогу іншу від наших партнерів зараз говорять дуже обережно, тому що сума велика і не випадково Блінкен наголошує на тому, що це має бути здатність України стояти міцно на ногах, розвивати економіку і забезпечувати себе самому у військовому та економічному плані. Коли це станеться? За нинішньої економічної моделі перспектив я найближчих там 10 років точно не бачу. Дійсно, для цього треба змінювати і економічну модель, і змінювати загалом закони в Україні, тому що на нинішній законодавчій базі, яка передбачає функціонування судової, правоохоронної і податкової системи, митної в тому числі, ну, говорити про такі перспективи в принципі не доводиться. Це тут не пахане поле. І ще кілька гарних вам новин на додачу до заяви Блінкена, тому що вони підсилюють зараз саме сигнал. Міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен повідомила про завершення оформлення дозволу на експорт 24 винищувачів F-16. І, як сказано у листі Міноборони Нідерландів, то перший літак надійде найближчим часом. Я, друзі, розділяю з вами ваш весь негатив і підтримую його в частині цих обіцянок. І ось вже завтра надійде літак F-16, але просто вам констатую факт того, що в Нідерландах уже завершили навіть формальні процедури. Я чув буквально сьогодні кілька коментарів від своїх знайомих експертів, народних депутатів, військових, які кажуть, ми нічого говорити не будемо, ви побачите все самі. Дуже сподіваюся, що ми побачимо все самі, літаки F-16 нам допоможуть знищувати і живу силу противника, військові цілі на території Росії в тому числі, і допоможуть також знищити Керченський міст, тому що сподівань і надій на F-16 дуже багато, головне, щоб вони всі виправдались. І, окрім того, Сполучені Штати Америки також нам передадуть найближчі дні військову допомогу на суму 2,3 мільярда доларів. Це трішки більше, ніж було попереднє, там нібито, якщо мені не зраджує пам'ять, 150 мільйонів доларів всього-навсього, а тепер буде більше. Це якраз зараз підтверджує попередні мої прогнози, вчорашні, позавчорашні, про формування інших позицій, невідмінних від сьогодні наших позицій у можливому переговорному процесі з Росією, який, ще раз наголошу, як на мене, може відбутися після президентських виборів у Сполучених Штатах Америки, коли стануть зрозумілі вже результати, і тоді будуть більш зрозумілі переговірні позиції. За цим усім слідкую обов'язково. А на завершення лише додам, що дійсно заява Блінкена дуже важлива. І акценти, які він розставляв довкола саме питання успішності України, вони правильні. Єдине, що, як він зауважує, Україна може цього всього досягти під час поступального руху до Європейського Союзу, тому що це реформи. От реформи треба проводити незалежно від того, чи в нас воєнний стан, чи в нас не воєнний стан. Нічого це не заважає робити сьогодні. Єдине, що немає у влади і у народних депутатів на то бажання.
Звісно, я розумію, що в опозиційних політичних сил не настільки багато можливостей, щоб зробити це, тому що все контролюється саме керівництвом парламенту, але такі питання треба рухати. Бо на сьогоднішній день я не бачу жодної законодавчої ініціативи, яка була б змістовною в частині хоча б однієї пропозиції реформи, наприклад, там, митної політики чи податкової в Україні. Та принаймні я це не бачив останні вже кілька десятків років. Але сподіваюся, що ситуація зміниться. Вірити потрібно, чого і вам бажаю. А також прошу долучитися до нашого збору для 66-ї бригади, яка перебуває зараз на Лиманському напрямку. Посилання на збір ви знайдете в першому прикріпленому коментарі. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!